Суперзірки кіно та шоу-бізу, гламурні червоні доріжки та, звісно, гучні кіноновинки. У Каннах завершився традиційний травневий кінофестиваль. А Day Night T V за нашою старою доброю традицією обов'язково вам про нього все розповість.
Доброго вечора всім глядачам Day Night T V.
Отже, сьогодні у випуску: які найочікуваніші фільми у програмі та хто з зірок там знімається. Як же там все влаштовано та організовано?
Ось саме до цих парканів і під'їжджають зірки. Ви бачите тут чимало сек'юріті.
Хто цього року увійшов до складу журі, що означають офіційні постери Каннського фестивалю. І, звісно, червоні доріжки та переможці. Їх озвучить наша колега Лена Басей, яка й працювала на кінофестивалі. Поїхали! Головою журі цього року стала Грета Гервіг, яка нещодавно зняла всім відомий фільм «Барбі». Втім, у її фільмографії є й маса інших картин. Наприклад, «Леді Берд». Картина була номінована на Оскар. До речі, вона одружена з іншим відомим режисером Ноа Баумбахом, який також часто приїжджає до Канн. Його ми якось бачили тут, на прес-конференції з Адамом Сендлером та Беном Стілером. Ось він сидить між Дастіном Хоффманом та Еммою Томпсон. Цікаво, що його дружина Грета стала першим американським режисером жінкою на чолі журі Каннського кінофестивалю, а також другим наймолодшим головою журі в історії фестивалю. Що ж, тепер пройдемося за списком далі. Разом з Гретою обирають та нагороджують переможців золотою пальмовою гілкою ще вісім представників кіноіндустрії. Серед них Омар Сі, французький актор з таких картин і серіалів, як «Люпен», «Один плюс один», «Поклик предків», Ебру Джейлан, турецька актриса, сценарист та арт-директор, Лілі Гледстоун, американська актриса з індіанським корінням. Її ви бачили нещодавно у фільмі «Вбивці місячної повні» з Ді Капріо. Також у журі буде знаменита французька актриса Єва Грін. Її ми теж бачили якось на Каннському фестивалі. Надін Лабакі, ліванський режисер. Її фільм «Капернаум» у дві тисячі вісімнадцятому році отримав приз журі в Каннах і був номінований на Оскар. Хуан Антоніо Байона, іспанський режисер та сценарист. Його картина «Снігова спільнота» була нещодавно номінована на Оскар. П'єр Франческо Фавіно, італійський актор. Багато хороших ролей. З останнього це «Команданте», який відкривав минулий венеційський кінофестиваль. І замикає склад журі Хірокадзу Корееда, японський режисер, який у дві тисячі вісімнадцятому виграв золоту пальмову гілку з фільмом «Крамничні злодюжки». А поки чекаємо на огляди червоних доріжок та приїзду зірок, розглянемо поки що програму кінофестивалю. Тож, хто там претендуватиме на золоту пальмову гілку? На жаль, не всі претенденти поки що опублікували свої трейлери, тизери та взагалі докладну інформацію про фільм, тож торкнемось не всіх, а тих, хто вже запостив бодай щось. Ну і тих, де є зірки. Отже, майстер свого жанру Девід Кроненберг представить драматичний трилер «Саван».
У головних ролях Венсан Касель, Гай Пірс та Діана Крюгер. За сюжетом головний герой фільму – бізнесмен Карш, який втратив дружину. Він розробляє гаджет, за допомогою якого можна отримувати повідомлення з труни про ступінь розкладання тіла. Нічого собі. Однак раптово кілька могил, включаючи могилу дружини Карша, хтось грабує. Це змушує героя переосмислити своє життя і власний бізнес. Ось така інтрига. Йдемо далі. Фільм «Мегалополіс», який режисує легенда кіно Френсіс Форд Коппола. Йому вже вісімдесят п'ять. І останній раз він знімав фільм як режисер аж у дві тисячі одинадцятому. Всі думали, що маестро вже зав'язав, але він повернувся. Дія фільму відбувається у майбутньому. Головний герой – геніальний архітектор Серж Катіліна, який хоче перебудувати Нью-Йорк, щоб перетворити його на грандіозну столицю світу. Однак він стикається з конкурентом, мером Нью-Йорка Френком Сісеро, який веде боротьбу навіть забороненими методами. У фільмі заявлено масу зірок: Адам Драйвер, Джон Войт, Дастін Хоффман, Шайя Лабаф, Джанкарло Еспозіто. Втім, критики вже не дуже схвально відгукнулись про картину, але треба дивитись самим. Наступний претендент – це грецький режисер Йоргос Лантімос, який зі своєю улюбленою Еммою Стоун знову вривається в гонку за нагородами. Цього разу він представив драму «Кіноальманах», або, як вони кажуть, казку «Триптих» під назвою «Види доброти», де буде зібрано кілька новел з масою зірок. Звучить цікаво і стильний тизер. Подивимось. Ще одним цікавим претендентом стала картина «О Канада» від режисера Пола Шредера. Тут знялися Річард Гір, Джейкоб Елорді та Ума Турман. Трейлера ще немає, але акторський склад неймовірний. Наступним інтригуючим проектом претендентом став новий фільм Паоло Соррентіно «Партенопа» з Гері Олдманом. Трейлера також ще немає, деталей теж мало, але раз сам Гері Олдмен, який раніше заявляв, що закінчує кар'єру, погодився зніматись, значить, можливо, це буде щось неймовірно цікаве. Та й Соррентіно, без сумніву, зніме щось у своєму стилі. Дуже красиво та епічно. Ідемо далі. Французька комедія «Емілія Перес» від Жака Одіара. Трейлера також ще немає, але список заявлених зірок теж викликає інтерес: Селена Гомес, Едгар Рамірес та Зої Салдана. Сюжет досить смішний. Там головна героїня фільму вирішує допомогти лідеру мексиканського наркокартелю пройти операцію зі зміни статі, щоб сховатися від влади. Подивимось, чим це все закінчиться. Також у програмі заявлено фільм «Учень» режисер Алі Аббасі, який розповість про становлення імперії Трампу. Ну що ж, з огляду на майбутні вибори у Штатах, сподіваємось, що фільм – це не просто передвиборна агітація, а щось дійсно цікаве. У головних ролях Себастьян Стен, Джеремі Стронг, Мартін Донован та інші. Ну а фільмом відкриттям стала французька комедія «Другий акт», де знялись Леа Сейду, Венсан Ліндон, Луї Гарель. За сюжетом на нас чекає дуже багато діалогів, проте деталі тримаються в секреті. Кажуть, що режисер там зробив найдовший кадр в історії кіно. Що ж, це ми теж оцінимо. Попереду нас ще численні червоні доріжки, а поки чекаємо, розповімо трохи, як же тут все влаштовано і організовано.
Каннський кінофестиваль відомий тим, що під час його проведення тут можна побачити багато розкішних яхт, на яких прибувають знаменитості та багаті гості фестивалю. Яхти є невід'ємною частиною культурного життя Канн та створюють атмосферу розкоші та ексклюзивності. Багато зірок і мільйонерів вважають за краще орендувати яхти на час кінофестивалю, щоб насолодитись красою лазурного узбережжя та відвідати різноманітні заходи, що проходять на березі. Часто закриті вечірки відбуваються і на самих яхтах. Однак варто зазначити, що це дуже дороге задоволення, і оренда яхти може досягати суми з багатьма нулями на день. А фестиваль триває майже два тижні. Знаменитий кінофестиваль проходить на території Палацу фестивалів та конгресів, що знаходиться прямо біля пляжу Ля Круазет. Палац збудували на місці колишнього казино, яке було зруйновано під час Другої світової війни. Але у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році тут пройшло кілька реконструкцій та модернізацій. Зараз це сучасний концертний зал та виставковий комплекс, який є центром культурного життя міста Канни та одним із найвідоміших кінотеатрів у світі. Будівля має загальну площу понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів та може вмістити до десяти тисяч осіб. Протягом кінофестивалю палац приймає понад дві тисячі гостей щодня, включаючи знаменитостей, кінорежисерів, продюсерів, кінокритиків та журналістів. Будівля обладнана безліччю залів, де показуються фільми у різних жанрах та форматах, а також є виставкові майданчики, зал для прес-конференцій, кіномаркету, а також зали, де працює преса. Також палац відомий своїми головними сходами, на яких знаменитості проходять перед показами фільмів. Це одне з найяскравіших місць фестивалю, де можна побачити зірок у їхньому розкішному вбранні та відчути атмосферу розкоші та гламуру. Поза кінофестивалю палац також є місцем проведення інших великих заходів, таких як концерти, виставки, форуми та конференції. До речі, знаменитий конкурс рекламних роликів «Каннські леви» теж проходить тут. На червоній доріжці Каннського фестивалю працює величезна кількість преси. Церемонія ходи зірок та учасників по ній є однією з головних подій кінофестивалю та привертає увагу багатьох міжнародних ЗМІ, включаючи телевізійні канали, газети, журнали та онлайн-видання. У середньому на Каннський кінофестиваль акредитується близько чотирьох-п'яти тисяч журналістів, фотографів, продюсерів та відеографів із різних країн світу.
Ось саме до цих парканів і під'їжджають зірки. Ви бачите тут чимало сек'юріті, фанатів. Спочатку одні охороняють зірок, а інші прагнуть з ними зробити селфі та е, взяти автограф або записати, хоч зробити деяке фото. Безперервно вести прямі ефіри звідси мають право лише французькі медіа, а саме Канал Плюс, тобто офіційні партнери кінофестивалю.
На відміну від кінопремії «Золотий глобус», де на червоній доріжці ми можемо брати навіть інтерв'ю у зірок,
Серйозно? Чудово, що ви тут.
Привіт усій Східній Європі!
тут е, можуть лише знімати та робити фото. А, проте зірки зупиняються і ось так позують та вітають усіх фотографів. На червоній доріжці працює спеціальний модератор, який вказує е, знімальним групам, акторам, режисерам, топ-моделям спеціальну локацію, спеціальне місце, де вони повинні зупинитись та позувати усім фотографам та операторам. Також він е, пришвидшує темп, адже охочих зазвичай дуже багато, які хочуть покрокувати червоною доріжкою. І аби запобігти натовпу, він прискорює рух. І ось там їх вітає директор та президент кінофестивалю. Олесь старается, работает. А, поехали. Ось на цих подіумах і працюють фотографи та представники телебачення або інших медіа. За кожним закріплений спеціальний номер. Він може змінюватися кожного дня. Ми, представники різних медіа, повинні подати заявку. Ось представники національної поліції, які зазвичай охороняють не тільки спокій, але й стоять а, на цих спотах, да, аби забезпечити прохід усіх зірок до фестивального палацу.
Моделі на червоній доріжці Каннського кінофестивалю часто з'являються як гості, а також представники спонсорів, серед яких є модні бренди. А ще подібні червоні доріжки з величезною кількістю преси – це таки чудова можливість показати всім свої нові аксесуари та дизайнерське вбрання. Тому, використовуючи взаємний піар, моделі проходять тут в ексклюзивному вбранні від різних модних брендів та дизайнерів. Деякі з них можуть коштувати сотні тисяч доларів і бути прикрашені діамантами та іншими коштовними каменями. До речі, маловідомі моделі можуть стати зірками буквально за одну ніч, якщо їхнє вбрання чи зовнішність сподобаються глядачам та ЗМІ. Тому всі шанси, що вони одразу з'являться в оглядах модних видань, а також отримують перспективу укласти контракти з відомими модельними агентствами та брендами. Але, звичайно, весь цей піар завдяки кому? Звісно, пресі.
Традиционное фото всех фотографов, вот по традиции начинают с женщин, потому что сейчас во всем мире популярны движения за права женщин, потому что мало женщин-режиссеров, мало женщин-фотографов, вот их становится все больше и больше. То самое время, когда все фотографы, все операторы, все журналисты, ну, которые работают обычно на красной дорожке, собираются вместе.
Щороку кінофестиваль також привертає увагу і своїми унікальними постерами, які є візитівкою фестивалю на час його проведення. Така афіша зазвичай є кадром, взятим із знаменитого в минулому фільму, з одним із учасників фестивалю, актрисою, режисером і так далі. Вони відображають дух та тему майбутнього фестивалю, а також символізують кіно та мистецтво загалом. Перший постер кінофестивалю було створено ще тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Того часу це стало традицією фестивалю та його невід'ємною частиною. Згадаймо кілька постерів тих років, коли ми тут були. Ось, наприклад, на постері двадцять першого року був зображений Спайк Лі в образі Марса Блекмана, персонажа зі свого дебютного фільму вісімдесят шостого року під назвою «Їй це потрібно позаріз». Взяли саме його, тому що того року він очолив журі. Або ось, наприклад, постер дві тисячі сімнадцятого року, де була зображена танцююча італійська актриса Клаудіо Кардінале. На постерах також часто можна побачити відомі атрибути та символи кіно, такі як камери, зірки та фестивальний килим. На постері фестивалю дві тисячі вісімнадцятого року були зображені Жан-Поль Бельмондо та Анна Каріна. Це кадр з фільму «Божевільний П'єро» шістдесят п'ятого року режисера Жан-Люка Годара. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році для постера була використана фотографія зі зйомок першого фільму французького режисера Аньєс Варди. Зйомки відбувалися у серпні п'ятдесят четвертого року на півдні Франції. Тоді зробили цю фотографію, яка стала постером фестивалю. А ось таку її вже побачили наживо на червоній доріжці Day Night ті ві у дві тисячі вісімнадцятому році. Але вже через рік, у березні дев'ятнадцятого, її, на жаль, вже не стало. Цього року на офіційному постері сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю зображено кадр із фільму Акіри Куросави «Серпнева рапсодія». Фільм вийшов на екрани в дев'яносто першому році і того ж року був представлений поза конкурсом на Каннському кінофестивалі. Це історія бабусі, яка стала жертвою бомбардування Нагасакі дев'ятого серпня сорок п'ятого року, яка передає своїм онукам та американському племіннику віру в кохання та чесність як оплот проти війни. Як же це все актуально на сьогоднішній момент, і хто б міг подумати, що, закликаючи до миру, любові та чесності, багато диванних експертів будуть перевертати все з ніг на голову. Шкода, що історія так нічому й не навчила. До речі, болгарська актриса Марія Бакалова, яка після фільму «Борат два» була номінована на «Оскар», а цього року зіграла у фільмі «Учень», заявила.
My heart is with you, and I support you, and I love you, and it's such a sign of dignity and strength. Fighting for something that I don't think we should be fighting. It's twenty-first century, and having independence should be out there. It's ridiculous. But proving how strong you are, it's inspiring.
Thank you very much, Maria. Thank you.
Thank you.
Ну що ж, а ми переходимо до огляду найбільш цікавих червоних доріжок, які відбулися під час фестивалю. Як завжди, натовп людей навколо та армія фотографів. Усі чекають, хто ж там із зірок приїде. І поки дівчата на розігріві розправляють сукні, то пацани кидають віяла, і дехто вже на підході. Голландська топ-модель Ромі Стрейт. Її кликали на подіум ще у чотирнадцять, але вона відмовилась, аби закінчити школу. Коли ж Ромі вирішила спробувати моделінг, то слава прийшла миттєво. Блакитнооку білявку звали всі. З дві тисячі чотирнадцятого вона з'являлась на подіумі найдорожчого модного шоу «Вікторія Сікрет». А ось і справжня легенда кіно, актриса Джейн Фонда, яка, страшно сказати, бувала в Каннах ще далекого шістдесят третього року. Так, їй вже вісімдесят шість, але до чого ж класно виглядає. Сьогодні вона у костюмі від ліванського дизайнера Елі Сааб. Ну, а як вам її леопардова накидка? Хижачка. А ось ця дівчина вирішила показати фотографам, що не для тебе мама квіточку ростила. Так, а тут у нас роздає автографи чарівна Жюльєт Бінош, знаменита французька актриса. Вона почала знімати ще у вісімдесятих і робить це й досі. Нещодавно Жюльєт відсвяткувала ювілей шістдесят років, але теж до чого ж чудово виглядає. Сьогодні вона прийшла в елегантній червоній сукні від Dior. Махає нам рукою німецька супермодель Хайді Клум. І тобі привіт. Хвилюється канадський актор і режисер Ксав'є Долан. В Каннах сьогодні був дощ, отже тут доволі свіженько. Ну а який чай треба пити в таку погоду, показує нам Ромашка Мен. А ось і колишня міс Франції дві тисячі шістнадцять та міс Всесвіт дві тисячі шістнадцять Ірис Міттенар. Ех, солодка Іриска. Головна зірка вечора Меріл Стріп, одна з найтитулованіших актрис сучасності. Нагадаємо, у неї три Оскара та, уявіть собі, двадцять одна номінація на Оскар. Ну а сьогодні вона отримає ще один приз – почесну пальмову гілку від Каннського фестивалю за внесок у кіномистецтво. Меріл сьогодні теж у сукні Діор. Продовжує зіркову ходу весь склад журі. Французький актор Омар Сі, турецька актриса, сценарист і арт-директор Ебру Джейлан, американська актриса Лілі Гледстоун, красуня і французька актриса Єва Грін, ліванський режисер Надін Лабакі, іспанський режисер і сценарист Фавіно і японський режисер Хірокадзу Корееда. І замикає ходу на червоній доріжці творчий склад французького фільму «Другий акт» режисера Квентіна Дюп'є. У фільмі знімалися Леа Сейду, Венсан Ліндон, Луї Гарель та Рафаель Кенар. Шайя Лабаф нарешті вийшов у світ і з'явився на червоній доріжці вперше за чотири роки. Відбулась прем'єра фільму Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс», де знімалася маса зірок, включаючи Лабафа.
який останній раз був на великому івенті ще на Оскарі дві тисячі двадцятого року. Пізніше він заявив: "У мене був складний період, я не хотів більше зніматись, у мене в житті був бардак, я образив багато людей, у мене було почуття сорому, почуття провини, та я навіть мало виходив на вулицю". Що ж, здається, чорна смуга у житті актора пройшла, і він повертається. А ось на червону доріжку вриваються Аня Тейлор Джой і Кріс Хемсворт.
Хто це тут у нас?
Відбулася прем'єра довгоочікуваного фільму «Фуріоса. Хроніки божевільного Макса». Бюджет сто шістдесят вісім мільйонів. Цього разу сюжет картини присвячений передісторії головної героїні, яку знову могла зіграти Шарліз Терон, але режисер Джордж Міллер обрав іншу актрису Аню Тейлор Джой, що, звісно, засмутило Шарліз Терон, але сподобалося Ані. До речі, для Кріса Хемсворта це дебют у Каннах, тому він тут був у пошані. І як Аня не намагалася, але Хемсворт отримав все ж таки трошки більше уваги у фотографів. Режисера картини Джорджа Міллера за традицією зустрічають оваціями. Зала наповнена. Кінопрокат стартує вже скоро, тож ми побачимо потужне протистояння Кріса Хемсворта і Ані Тейлор-Джой. Відбулася ще одна зіркова прем'єра фільму «Емілія Перес». У головних ролях Селена Гомес, Зої Салдана та Едгар Рамірес. Це французький комедійний фільм від режисера Жака Одіара, де головна героїня фільму вирішує допомогти лідеру мексиканського наркокартелю пройти операцію по зміні статі, щоб сховатися від влади. Кажуть, що буде весело. Над костюмами героїв фільму працював креативний директор модного будинку Ів Сен Лоран. Тому й головні актриси Зої Салдана та Селена Гомес прийшли на червону доріжку у сукнях від цього бренду. Ну що ж, а Селена Гомес, схоже, як і обіцяла, все більше перебирається з музичної індустрії у кіно, з'являючись все частіше у різних серіалах та фільмах. До речі, а як вам її гра? Кевін Костнер ледве стримував емоції і мало не розплакався на своїй прем'єрі в Каннах. Зал влаштував йому десятихвилинну овацію після закінчення фільму. Вибачте, що вам довелося аплодувати так довго, аби я нарешті здогадався, що мені потрібно зробити промову. Костнер представив на Каннському кінофестивалі першу частину картини «Горизонт. Американська сага». Це буде серія повнометражних фільмів із кількох частин. Керує зйомками повністю сам Кевін Костнер. Він тут не лише актор, а й режисер і продюсер. Під його авторитет Warner Brothers виділили чималий бюджет, тому Кевін і взявся за справу. Я сподіваюся, що ви поділитесь цим фільмом зі своїми друзями. Дія фільмів відбувається на американському заході у другій половині дев'ятнадцятого століття. Його герої – переселенці зі сходу, які мають подолати далеку дорогу, освоїти нові землі і, звісно, зіткнутися з індіанцями.
А ось і фінальний вихід. Подивимось, хто з зірок завітав на червону доріжку закриття Каннського кінофестивалю. Завжди весела та посміхнена Ель Фаннінг. Ні, ну а чого сумувати, коли тобі всього двадцять шість, а ти вже давно суперзірка. І кожного року в Каннах на червоних доріжках. Ну і не забувайте, у неї є ще й успішна старша сестра Дакота Феннінг. Там же сімейний акторський клан. А ось і відомий німецький режисер Вім Вендерс. Загалом у нього купа нагород, але саме тут в Каннах він отримав у далекому вісімдесят четвертому золоту пальмову гілку за фільм «Париж, Техас», а у вісімдесят сьомому приз за найкращу режисуру картина «Небо над Берліном». О, а це французька актриса Мелані Лоран у дві тисячі дев'ятому дебютувала в Голлівуді, зігравши головну жіночу роль у фільмі Квентіна Тарантіно «Безславні виродки». За цю роль Лоран отримала численні нагороди. Завітала в гості завжди чарівна та елегантна Демі Мур. Нагадаємо, їй вже шістдесят один, але як же неймовірно виглядає, молодець. Ось так вображає на червоній доріжці Вікі Кріпс. Її зірковий час був у фільмі «Примарна нитка» з Деніелом Дей Льюісом. А нещодавно вона зіграла у «Трьох мушкетерах» з Венсаном Каселем та Євою Грін. Так, а тут у нас Віола Девіс, талановита акторка, одна з небагатьох, хто зібрав цілий букет нагород, таких як Оскар, Греммі, Еммі, Тоні. Браво! Як завжди, незадоволеним, але наче тверезим виглядала зірка фільмів «Таксі» Самі Насері. А ось і справжня легенда Джордж Лукас, творець «Зоряних війн» та Індіани Джонса, нині один з найбагатших режисерів світу. Він став мільярдером після того, як продав свою кінокомпанію «Лукасфільм». І, як завжди, в кінці червоною доріжкою крокують члени журі, серед яких такі зірки, як Єва Грін, Омар Сі, Грета Гервіг, Лілі Гледстоун, П'єр Франческо Фавіно та інші. Ну що ж, друзі, на цьому фінальна червона доріжка завершується, і ми будемо переходити до переможців.
Доброго вечора всім глядачам Day Night T V. Ми знаходимося на Каннському кінофестивалі, де тільки-тільки закінчилася церемонія закриття. Приз за найкращу режисуру отримав португальський режисер Мігель Гомес за його кінострічку «Велика подорож». Першим сюрпризом стала об'ява нагороди для найкращої акторки. Цю нагороду отримала у цьому році не одна, а відразу три акторки, які зіграли головні ролі у фільмі французького режисера Жака Одіяра «Емілія Перес». Найкращим актором став Джесі Племенс, який зіграв у фільмі грецького режисера Йоргоса Лантімоса «Види доброти». Головну нагороду Каннського кінофестивалю «Золоту пальмову гілку» «Пальм д'Ор» журі віддало фільму «Анора», який був знятий молодим американським режисером Шон Бейкер.
Друзі, якщо вам подобається наш огляд Каннського кінофестивалю, не забудьте підтримати канал лайком. А якщо вам захочеться не тільки подивитись, а ще й почитати, то заходьте і на наш сайт Day Night T V.
Де наша колега Лена Басе, яка увесь цей час сумлінно працювала на кінофестивалі, ходила на різні прем'єри, численні прес-конференції, спілкувалася з зірками. І ось про найцікавіші фільми з програми вона написала статті, які чекають вас на нашому сайті.